20 жовтня в місті Узин родина переселенців із Донецької області отримала новий будинок. Багатодітна родина отримала таку можливість завдяки співпраці влади із Європейським Союзом по програмі соціальної інтеграції та примирення внутрішньо переміщених сімей та дітей.
Мені сьогодні можна було б говорити багато, але я не буду говорити багато, Віра Василівна. Я пам'ятаю нашу розмову, коли ми на початку року поспілкувалися в телефонному режимі, і потім два працівники служби сіли в автобус і поїхали до вас, до ваших ще двох сімей, які разом в Бердянськ, коли були вимушено переміщені з самого початку, і приїхали на Київщину. Я єдине просив вас, тому що ми мали розмову одну. Нам треба було давати чесне слово. Я вам казав, чесне слово, ви будете мати хату, ви її маєте. Скоро у нас буде чергові відкриття і новосілля, ми вас, звичайно ж, будемо запрошувати. Тому затишку вам в цьому домі і, звичайно, рости родині.
На новосілля завітали голова Білоцерківського району Вадим Маршалок, а також народний депутат України Віталій Гудзенко.
Знаю всі дитячі будинки, мене всі прекрасно знають, часто заїжджаємо, практично кожен рік, тому я, власне, від себе приїхав не з пустими руками. Для мене виборів сьогодні не існує, абсолютно на законних підставах. Це або холодильник, або телевізор. Будь ласка, придбати будинок.
Дякуємо.
Тепер будемо знайомі і будемо зустрічатися. Приймаємо вас теж в свою велику родину. Все, давай, Василь. Дай Бог здоров'я всім.
Хотілося б подякувати всім тим людям, які були долучені до того, щоб цей будинок і сьогоднішня подія взагалі відбулася. Це дуже чудово, що держава виконує свої зобов'язання, що держава в спромозі навіть в такий тяжкий час надавати можливість, щоб такі свята, як сьогоднішнє, відбувалися. І ми всі розуміємо, наскільки багато було структур і людей задіяно. Дякую всім-всім, хто залучився до цієї доброї справи. І хотілося б сказати, щасливої долі цьому сімейству в цьому будинку.
Родині були передані подарунки, а також кошти на облаштування та придбання побутової техніки.
Я щиро дякую зі своїми дітьми, щиро дякую усіх, усіх, усіх людей, котрі нам допомогли придбати цю оселю. Євросоюзу дуже велике спасибі за те, що вони дали грошей на цю оселю. Сергію Петровичу Андріяшу за те, що він нас запросив сюди. І наша страна не залишила, вони не байдужі були до моєї сім'ї, і в нас вже є дім. І мої діти зараз під мирним небом. Дякую всім.
Ваша родина була взірцевою, щоб доля ваших дітей була щасливою, щоб ви були здорові, жили у мирі і злагоді.